У виставковій залі Національної спілки художників оселилися сонячні зайчики. Це назва масштабної колективної виставки малярства івано-франківських малюків. У цілком дорослій за розмірами експозиції понад чотири сотні робіт. Їх автори – вихованці дитячої студії Марії Корпанюк. І хоча робота маленьких умільців ще рано претендувати на почесні мистецькі відзнаки, художниця певна – кращих годі й шукати.
Маленьких дітей малюнок він цікавий дуже, бо він такий безпосередній, такий чистий. Коли діти закінчують малювання, я ще сиджу півгодини і дивлюся, любуюся і радію, хоч така стомлена в суді. Мене все приваблює, кожна лінія, колір, думка, все, сюжети дитячі.
Поміж розмаїття технік переважає акварель та неодмінно улюблена серед маленьких художників гуаш. Сюжети теж казково незмінні. Від барвистих екзотичних квітів до фантастичних та часом зовсім абстрактних тварин. А от у Єви бузок та котики цілком реалістичні. І хоч ще три роки тому дівчинка і не думала малювати, нині творить свої шедеври залюбки.
Я її віддала, власне, тому що вона якраз не хотіла малювати. І я її привела до Марії Михайлівни для того, щоб вона розмалювалася. І тепер вона розмалювалася, і їй це дуже подобається. То ми друзям даруємо також роботи на подарунки, вона кожному щось малює окреме. І завжди йде це як додаток до подарунка. В неї будиночок є такий будиночок її мрії, дерево щастя, такі вона завжди як ще називає свої малюнки.
Не лише малювати, але й поратися з глиною. Ця справа малечі значно більше до вподоби. Тож у мистецькому доробку авторів виставки не бракує і керамічних скульптур. Над усіма цими роботами діти натхненно працювали упродовж цілого року. Тепер недовготривалі канікули. А вже за місяць вихованці Марії Корпанюк знову візьмуться за пензля.